Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Тося і добра чарівниця. В одному маленькому селі, що лежало в безіменному краю, жила дуже бідна дівчинка, яка називалася Тося. В її будиночку не було навіть дверей, а сама вона ніколи не носила черевиків. Одного ранку, коли Тося йшла до криниці по воду, зустріла добру чарівницю. «Добрий день, чарівнице!» – увічливо привіталася Тося. Вона була доброю, милою і гарною дівчинкою, часто усміхалася. «Добрий день, Тосю! Як почуваєшся? Чи ти, як завжди, задоволена?» «Правду кажучи, шановна чарівнице, я задоволена, але...» «Але що?» «Я була б ще більше задоволена, якби могла жити у будиночку, а не в повітці». Завжди будь доброю, Тосю, і матимеш малесенький будиночок, якого бажаєш. Наступного ранку Тося прокинулася дуже пізно. Ніколи не спала так добре. А сталося це тому, що її твердий і колючий сінник перетворився на м'який матрац. Коли розплющила очі, їй здалося, що ще бачить сон. Вона лежала в прекрасній кімнаті, на вікнах висіли фіранки. З першого поверху долинав спокусливий запах свіжоспечених солодких булочок. Тося щипнула себе і з радістю переконалася, що це не сон. Тепер вона мала пречудовий будиночок. Це був найгарніший будинок у селі. Побігла до криниці, щоби подякувати чарівниці. Добра жінка вже чекала там на неї. «Добрий день, Тосю. Яким тобі тепер видається твоє життя? Чи ти задоволена своїм будиночком?» «О так, чарівнице! Я дуже задоволена будиночком, але...» «Але що?» «Я була б ще більше задоволена, якби в мене на подвір'ї було кілька курей, які несли б мені яйця. Завжди будь доброю і матимеш кури». Уявіть собі радість Тосі, коли наступного ранку її збудило голосне куткудакання цілої зграйки білих, коричневих і жовтих курей, які дзьобали зерно на подвір'ї біля дому. Втішена дівчинка побігла до криниці. «Добрий день, чарівнице! Навіть не знаю, як тобі дякувати». «Добрий день, Тосю. Чи тепер ти задоволена?» «Дуже. Тільки...» «Тільки що?» «Мені здається, що було б ще ліпше, якби в хліві я мала корову, яка щодня вранці давала б мені молоко».
Завжди будь доброю, Тосю, і я подарую тобі й корову. Наступного дня вранці Тосю збудив дивний галас. То голосно мукала біло-коричнева корова, щоби її видоїти. Тося гладила її і помітила, що корова у своїх білокоричневих шатах виглядає гарніше від неї. Адже дівчина мала лише одну полатану сукню. Тож, трохи зажурена, знову подалася до чарівниці. Королева села. Добра чарівниця зустріла її з усмішкою. Добрий день, Тосю. Чи життя тепер усміхається тобі? Так. Мушу тобі щиро подякувати. Але що? Мені здається, що я була б ще щасливішою, якби мала якусь гарну сукню. Завжди будь доброю, Тосю, і матимеш нову сукню. Наступного дня, розплющивши очі, Тося знайшла біля ліжка чудову біло-червону сукню, шовкові панчохи, черевички зі срібними пряжками, намисто і сережки, оздоблені смарагдами. На певний час оніміла від побаченого. Того ранку вона довго вдягалася перед дзеркалом і вперше у своєму житті забула помолитися. Прямуючи того дня до криниці, не поспішала. Йшла повільно, хизуючись своєю сукнею і побрязкуючи коштовностями. Інші дівчата дивилися на неї з подивом і заздрістю. Кумоньки бачили, як вона йде, задерши голову, казали: «Гляньте лише, Тося стала королевою села». А Тося, чуючи це, гордо й пихато дивилася навколо. Біля криниці на неї, як зазвичай, чекала чарівниця. «Добрий день, Тосю! Чи тепер ти задоволена?» Тося глянула на чарівницю трохи нетерпляче і з великою погордою. «Я більше не називаюся Тося. Тепер мене звати Королева села. І я хотіла б...» Чарівниця глянула на неї суворо. «Речі, які я тобі дала, змінили твоє серце, моя донечко. Ти стала пихатою, тому втратиш усе – будинок, курей, корову, сукню. До побачення, королево села». І добра чарівниця зникла назавжди. Тося натомість стояла біля криниці, така ж бідна, як і колись. «Так мені й треба», – подумала дівчина. «Хто знає, куди привели б мене марнославство і пихатість, які вдерлися до мого серця».